А тепер приходимо. Щодо Порошенка, які вони мають претензії, щось їм не нравиться, що він десь не ту партію засновував, та не засновував ніяку партію регіонів, ніколи не був. Партія регіонів появилася через рік після того, коли Порошенко попрощався з партією економічного розвитку і Трудова Україна, там все було вкупі. Це була зовсім інша партія, ніякого Азарова, нікого там не було. Це були представники великого бізнесу, політичні представники великого бізнесу. Зовсім інша історія, ніякого чого спільного. Просто потім в цій партії відбулося таке рейдерське захоплення, донецькі там переважили, і прийшов там Азаров. Через півроку, це вже тоді, коли Порошенко був одним з засновників нашої України Віктора Ющенка, діаметрально протилежний. От вони до цього чіпляються, не зрозуміло чого. Терористичні звинувачення. Ну, який тероризм і Порошенко? Ну що тупішого можна сказати? Правда ж не можна. А тепер вертаємося до Портнова. От Портнову вони не бачили. Ну, по Порошенку тільки скажу, тому вони не мали права відкривати збір підписів петиції про санкції проти Порошенка, тому що це пряме порушення закону. Це петиція з вимогою порушити чинний закон, яким передбачено, що не можна відкривати проти громадян України санкційні процедури. А тепер дивимося на Портнова. Пригадуєте його заяву незадовго до того, як він повернувся в Україну після перемоги Зеленського. При Порошенкові проти нього були карні провадження відкриті, він переховувався до України.
2019 рік, зустріч в аеропорту.
Він показово, демонстративно приїжджає, але перед тим він опублікував допис. «Ребята, мы сейчас будем их уничтожать. Всем необходимо собирать списки на уничтожение». Про ліквідацію він багато написав, про фізичну ліквідацію і все. Я перепрошую, хто у нас закінчував Криворізький юридичний, якого не існувало в той час? Там має бути написано коментар, фаховий коментар до Кримінального кодексу. Терористична діяльність, заклики скоювати терористичні дії щодо громадян, щодо політичних діячів, або ж дії, ну, самі дії, або заклики робити підготовку до фізичного знищення, тобто терористичних дій. Один цей допис – це вже є факт терористичної діяльності. Цей допис Портнова, який всім відомий, він обійшов всі соцмережі, він скрізь публікувався. Збираємо списки порохоботів, збираємо списки этих національно продвинутых, всіх этих у Православної церкви України, там армійських, всіх інших для подальшого там знищення, там все інше було. Там, ну, там різні були фрази, але це кваліфікується як злочин тероризму. Тобто по Портнову є той, по кому є факт, що можна відкрити санкційні процедури. Він не підконтрольний нашому правосуддю, проти нього тут не можна нічого зробити, він далеко сьогодні. Тому, відповідно, можна ввести санкції? Можна. Відмовляється вводити. У випадку Порошенка не можна ввести санкції, тому що не підпадає під жодну статтю цього закону. Санкції хочуть ввести, ну, принаймні, займаються далі оцим політичним оцим самоїдством. От так. <coughs>
Ну, ми вже тоді продовжимо тему тиску на опозиції, тому що ось буквально регламентний комітет Верховної Ради рекомендував парламенту не допускати Петра Порошенка до засідань Верховної Ради із-за того, що Петро Порошенко, вони там розбирали це на засіданні комітету, благо Прямий транслював це все завдяки депутатам, показали трансляцію цього дійства. Вони 3 години розбирали, хто кого коли послав, і почали згадувати там ці всі присутні депутати, коли кого послав Порошенко, в який час і куди. Слухайте, це нема чим займатися. От люди прості дивляться на це все, дивляться прості люди на це все і думають, слухайте, а навіщо нам цей парламент взагалі?
Ні, є чим займатися. Ну, от це теж. Це теж, і, до речі, це може бути одним з завдань, тому що насправді це безрезультатно. Це не матиме жодної дії, жодних наслідків. Але показати парламент нікому не потрібний, дивіться, який дурний парламент, навіть наші слуги, вони такі дурні. Давайте краще вся повнота влади у Єрмака. От він, дивіться, як він працює. А це, бачите, який дурний парламент, що нам на нього звертати увагу? От давайте там, хай буде офісна президентська республіка. От десь до цього теж підштовхують. Насправді, те все, що відбулося, в кінцевому результаті нічого не буде. Це те ж саме, що з санкціями проти Порошенка. Це те ж саме, що спробую звинуватити. Слухайте, як вони погоріли на Сєвморзаводі? Вони тупо погоріли. Перший, він був конфіскований Порошенка відразу ж, тільки рашисти захопили Крим. Ще Порошенко не був ні президентом, ніким. Вони моментально його конфіскували. І про це всі програми російські вихвалялися. Але є маленька штука. Українська є назва цього заводу. Це Севастопольський судноремонтний завод. А Севморзавод – це назва, яка використовується тільки рашистами, тільки. В Україні вона ніколи ніде не була прописана. І коли вся українська пропаганда запустила тезу, оця провладна пропаганда про Севморзавод, всім стало зрозуміло, а хто писав текст? А текст писали в Москві. Все. На кого працює наша влада? Виявляється, на Москву. Проти Порошенка, Путін не враг уже, ворог Порошенка. Оце така історія, оце старе. Оце проти сина Порошенка нагонка, все, кожен день якась нова дурна атака. Але слухайте, кожен день провальна. От з санкціями, тепер з цим відстороненням вже не є, вже Потураєв пише заміточки, ну оскільки в Європі на це дуже болісно зреагували, може ми на коротше зробимо. Не вийде, пане Микито, треба їсти до кінця. По дурості засвітився. Там, виявляється, 38 стукачів.
38 людей подзвонили, сказали написати заяву. Я думаю, подзвонили сотні. 38 погодилися написати, 38 ют. Оцей список я в себе опублікую, всі його маємо публікувати, по всіх них розборочки зробити. От їм має точно не зійти з рук. Хтось потім, знаєте, всіх пересадити не вдасться. А ось по цих вони ж всі крадуть, всі слуги крадуть. А ось ті, що ще стукачі, мають точно сісти. Там є і відомі, як Богуцька там чи Третьякова, та, яка казала, що треба каструвати українців, яких не вистачає не так багато грошей. Так, саме так. А є зовсім невідомі, за 5 років нічого не зробили, ніде не були помічені. От це треба теж буде розбиратися. А тепер просто про суть. Результат. Просто Потураєв по дурості засвітився. Розбор ішов в основному по його заяві. А тепер він перелякався, а тепер він може під американські санкції попасти, під європейські. А тепер йому можуть заборонити в'їзд до Європейського Союзу, а він же ж звик жити красиво. А тепер може бути заборона, тому що він вчинив участь в страшному злочині за європейськими стандартами. Прямі, жорсткі, брутальні дії брехливі по утисках опозиції. Все, пішов страх, пішла паніка. І знаєте, що це мені нагадує? Я вам зараз перекажу поганий анекдот один. Це коли двоє кумів, один з них Андрій Єрмак, другий Володимир Зеленський, або один з них Микита Потураєв, другий Богдан Яременко, давайте опустимо трошки на нижчий рівень це все, сидять десь трошки випивши, поматюкавшись, і один каже: слухайте, куме, а якщо я зараз отут накладу таку велику купу лайна і дам вам $100, ви її з'їсте? Ну, той кривиться, каже, ну з'їм, за $100 з'їм, ну нате. Наклав купу, той з'їв, цей дістав $100, а потім повертається до другого кума і каже, а ви, пане Богдане, ви готові з'їсти купу мого майна за $100? Ну, той каже, ну, за $100 з'їв. Цей наклав, зняв штани, наклав купу, той з'їв. Віддав назад $100, сидять, вони дивляться один на одного і кажуть, слухайте, Богдане, Микито, а вам не здається, що ми задурно лайна наїлися? Задурно, $100 пішли туди і назад же ж вернулися, що ми просто на дурняк наїлися лайна. Оце, що зараз відбувається, це задурно Зеленський, Єрмак, Татаров, Яременко, анал табу, цей Потураєв вже анал не табу, і вся інша компанія наїлася лайна. Все, тому що це провалилося. В Європі помітили. Порошенко зараз з візитом у Франції, в французькому парламенті. Він не може уникнути цієї теми, його про це питається. Він якось відмовляється. Чим менше він там говорить про це, тим більше у них бажання розібратися. Розібратися елементарно, весь інтернет це гуде. І вже вся Європа цим гуде. І все, і засвітилося санкціями. Ой, як недобре. Доки війна, звичайно, санкції не ведуть, а в майбутньому ведуть. Як душителя демократії. І от почалася паніка. Вся проблема в тому, що те, що вони наїлися лайна, коли слуги їдять лайно один одного, мені якось байдуже. Але коли вони при тому цим лайном обмазують Україну, це вже Погано. Є один принцип, який не діяв десь до 70-х років минулого століття, а після того десь з 80-х почав діяти. Він до 70-х років, до 80-х нам майже, діяв принцип, отой, що американці казали про Самосу, Нікарагуа. Так, він сучий син, але він наш сучий син. А от після того пішов діяти принцип: демократичні країни, демократичний світ не мають права фінансувати диктаторські режими. Табу. От чому було тоді Іран-Контрас, інші, там були деякі речі, де окремі диктаторські групи на тому мали можливість щось заробити. Ніби ціль була велика, але це було, нехай в інтересах Америки, фінансування диктатур. І за це пішли страшні розборки ще по Рейгану, страшні розбірки. От після того часу діє принцип: не має права демократичний світ фінансувати і зміцнювати, фінансово зміцнювати диктатуру. Гроші, які даються Україні, використовуються на війну проти Росії. Це чудово. Використовуються для того, щоб вижили українські громадяни. Це чудово. Використовуються для ще десятків потрібних цілей. Це прекрасно. Але ними фінансується диктаторський режим. Диктаторський режим, який краде свої гроші, натомість заміняє їх іноземною допомогою. А не можна фінансувати диктаторські режими. А переслідування опозиції – це диктаторський режим. В чому вся штука? Ще можна щось відбрехатися, що у нас воєнний стан, і тому у нас там канали відключені. Вже давним-давно пояснив, ні, не вдасться відбрехатися. G7 пояснило. Вони тупо не реагують. Але коли ви починаєте напряму переслідувати лідера опозиції, це вже все. Це вже останній маркер. І в мене просте питання, це просто від дурості? Це від того, що хтось істерить і стукотить ніжками і каже, я хочу, щоб Порошенка посадили, тому що я його там боюся, він мені не подобається і все інше. Він для мене загрозою. Ну, він так само і проти Залужного сокотить, і проти Порошенка. То це від цього? А може, коли так по-тупому це робиться, може це навмисно робиться, щоб до кінця не довести, тому що ж не можна, все одно Порошенко всі суди виграє. Не можна це зробити, ні санкції, ні відсторонити не можна, нема підстав. А може завдання облити Україну брудом? Може в цьому? Наїлися лайна, але при тому половину цієї лайна вилили зверху на Україну. І Україна вся в війні. Може, якщо ми припускаємо, що в нас є кроти. От всі кажуть, у нас є російські кроти. То російські кроти мають працювати проти України. То може російським кротам вигідно, щоб Україна була вся в війні, щоб на неї ставилися як на демократичної держави. Щоб Путін, чи умовний Путін, чи колективний Путін вів переговори з Трампом без участі України. Напевно, Росії це вигідно, і, можливо, хтось робить це для цього, бо що, ну як вести переговори з країною, в якій переслідують лідера опозиції за абсолютно надуманими, неправдивими різними звинуваченнями. Ну не можна ж, правда? От тому в мене виникає думка, чи не для цього це робиться? Завдання не ввести санкції проти Порошенка чи позбавити його парламентської трибуни.
Я думаю, що не це. Тому що інакше, ну може, ну хоча треба віддати їм належне, вони дійсно тупі. Вони дійсно дуже тупі. Але все-таки, ну, мабуть, розумніше б щось робили. Це настільки все тупо і примітивно, що це не спрацює. І, може, справді завдання, обливаючи брудом, переслідуючи опозицію, не перейти межу, за якою вже буде дуже боляче і може щось збуритися, але обгадити Україну і зробити Україну і українську владу теж не рукоподавною. Це ж не влада, це ж ОПА. ОПА – це ж формально не влада, вона не передбачена Конституцією. От чи це не робиться з такою метою? Тому що, ну, це явно антиукраїнський контекст. А що стосується по Порошенку, ну, насправді там порушено все. Перше, у нас не передбачено в законі про регламент. Я кажу, нагадати, регламент в нас затверджений як закон. Це закон, прямий закон. В законі про регламент є один розділ, в якому чітко виписано правила поведінки і відповідальність за них. Там описано тільки ситуацію, коли людина говорить образливі слова щодо іншого когось з трибуни Верховної Ради. Була така історія з Леросом. Він жорстко висловився щодо Єрмака. І відповідно до норм регламенту.
І показав.
Ну і показав. От, власне, за те, що показав, десь проти нього і включили ті регламентні з 51 статті 4 і 5 пункт, згідно з яким регламентний комітет може запропонувати, а Верховна Рада може позбавити його права участі в пленарних засіданнях на якусь там до 5 пленарних засідань. А в нас зараз пленарне засідання безперервно йде. Це повна шиза від товариша Хряка, безперервне пленарне засідання. Вони сплять, вони їдять, вони по борделях сидять, а в цей момент числиться, що в них іде пленарне засідання вночі, в другій ночі, в третій ночі. Це повна дурість, а воно так іде. Тому це на півроку, автоматично на півроку. Отже, вони тоді по Леросу за виступ з трибуни, який вони так трактували, і то Лерос відсудився, виграв в суді, тому що він не проти депутатів робив заяви і не проти депутатських фракцій, а там написано тільки, коли депутат проти депутата іншого висловив нецензурно чи образливо, чи щось інше. Це має бути зафіксовано в той самий день головуючим. Той, хто ображений, має звернутися до головуючого з вимогою надати слово для спростування. Перше, це не було з трибуни. З трибуни навіть не був згаданий Яременко. Було згадано, ну, про якісь там анал, табу, ще там щось інше. Так це крилата фраза, вона може кого завгодно стосуватися. Друге, ніхто не попросив слова і не заявив про образу. Ніхто. Постфактум, пленарний день минув, розгляд питання навіть минув, під час якого це відбувалося. Тема закрита, до неї вже не можна повернутися. Це пряма норма закону про регламент, пряма. Тобто все це було втрачено. Ніхто не фіксував, що Порошенко десь матюкався. Я не дуже собі уявляю там, оце, що він про Новинського, пригадуєте, <clears throat> православна, це я можу зрозуміти, але це ще не матюки, це просто лайливий вислів. А от щось більше я не дуже уявляю. Але уявимо навіть якщо так.
Перше, це не підпадає під дію закону про регламент і не передбачений такий можливий варіант для цього. Але друге, саме цей момент весь світ обговорює матюки Зеленського. Зеленський зганьбив Україну матерщиною, відвертою, публічною. До речі, в нас кодекс про адміністративні порушення прямо передбачає це як дрібне хуліганство. І там передбачено 15 діб адмінарешту. Просте питання, коли посадять Зеленського на 15 діб? Він публічно, це доведено, не треба доводити, це доведено. Яременко сам в своїх дописах пише регулярно: я обматюкав таких-то, я послав таких-то. Яременко зробив явку з повинною, він матюкається. Він матюкається публічно в залі, коли він рвався до Порошенка, вимахуючи кулаками, бажаючи битися. Він чинив акт хуліганства. Перше, спроба бійки, його ледве зупинили. Друге, він при тому дико матюкався. Це чули півзалу. Виявляється, 38 чоловік почули нібито матюки Порошенка. Спочатку тільки Потураєв, потім 38. Де вони були? Як вони це могли почути, коли він спокійно, тихо розмовляв тільки з Потураєвим в цей момент? Повна брехня. Навіть якщо він десь там щось відбуркнувся до цього ж самого Яременка, не знаю, було, не було, то просте питання, де це зафіксовано, яким чином? 38 лакус вирішили за 30 срібняків зробити заявочку, тому що їм сказали з банку, а це незаконно. Рішення, яке провів комітет, знаєте, депутати за голосування навіть в комітеті не несуть відповідальності, це збережена ця недоторканність. А от голова комітету, який незаконно поставив рішення на голосування, Кальченко такий є, він має сісти в тюрму. Це прямий службовий підлог і пряме зловживання владою. Він має сісти в тюрму. Обов'язково, якщо він при майбутній владі не сяде в тюрму, то в мене до майбутньої влади будуть дуже великі питання, навіть якщо ця майбутня влада буде особисто Порошенко. Він зобов'язаний дану особу за зловживання владою і фальсифікацію службовий підлог посадити. Тому тут звичайний елементарний злочин. Причому він, ще раз кажу, оскільки це повністю суперечить нормам закону про регламент, повністю від першого до останнього пункту, то в такому випадку це неможливо буде ніяк реалізувати, це в судах будь-яких розроблюється, навіть в наших зелених судах. Я вже не кажу про те, що для цього потрібно, щоб це ввести. Мабуть, на Банковій, коли це запустили, думали, що це рішення комітету автоматично набуває сили. Ні, хлопчики, ви трошки, як там був старий теж анекдот, ізучайте матчасть, тому що інакше дуже б'ють боляче. Отже, ізучайте матчасть. Це тільки рішення, яке передається Верховній Раді, і Верховна Рада має за нього голосувати. І ніяких 150 голосів, як за процедурні питання. Є 49 стаття регламенту, от на відміну від СУХ, я ж закони знаю і пам'ятаю на пам'ять, в якій виписані всі повний перелік статей і пунктів, по яких можуть бути процедурні питання, які голосуються 150 голосами. Все інше без винятку 226, ну або є ті, що 300 голосів, або є ті, де 338, це вже імпічмент закінчений. Тобто 226 інших не може бути.
Все, що означає це? Це означає, що в залі, після цього, як цей скандал набув розголосу, після чого, як з Європи сказали, ви там що, вже зовсім ріхнулися, а ну давайте нам списки, хто це проголосує, мають набрати 226 голосів. Я щось дуже сумніваюся, що у нас буде 226 смертничків, 38 ідіотів, які вже засвітилися, і яким вже точно ніхто ніколи не забуде, як стукачі, які брехню написали, тобто вони зробили вже свідчення в офіційний конституційний орган. Комітет Верховної Ради, нагадую, це конституційний орган. От Офіс президента Конституцією не передбачений, а Комітет Верховної Ради передбачений. І вони звернулися в Комітет Верховної Ради з брехливим, завідомо брехливим поданням, що вони чули матюки, яких не було, яких вони не чули. Це знову це кримінал, це прямий кримінал. Отака історія. Вже 38 ідіотів є, тепер маленьке питання, чи знайдеться 226 ідіотів. От десь так.
<laughs> Ну і справа генералів, тому що резонансна справа, мені здається, вона дуже показова, і мене дуже турбує морально-психологічний стан нашого війська і наших військових, і, зокрема, командирів, які будуть приймати ті чи інші рішення. ДБР затримало двох генералів-полковника, їх підозрюють в недбалості, що призвела до втрати частини території Харківщини в травні минулого року. Втрата частини території Харківщини. Я згадую постійно травень, весну минулого року і створення тимчасової спеціальної комісії, тому що з'ясувалося, що в нас там ні чорта немає ніяких фортифікацій, коли росіяни поперли, пам'ятаєте?
Що це? Так, так.
А тепер виявляється, що в цьому винні генерали.
Знаєте, по суті, це розбирати навіть неможливо. Це знову, це от як з Порошенком, так само з цими генералами. Це стопроцентний апофеоз абсурду. Це одне з двох. Або одна психічно хвора особа, реально психічно хвора, стукає, сокотить ніжками, кричить: зробіть так, посадіть мені пару генералів, мені потрібно це. Або це провокація, щоб дискредитувати Україну, або розвалити українську оборону. Тобто дія проти держави. Ну я розумію, що є ідіотизм, але цей же ідіотизм, хтось же ж потім формулює завдання, ті завдання потім йдуть в ДБР і виконуються. Тому що насправді тут знову, як в тих справах проти Порошенка, повна стопроцентна бредятина. Повна. Почнемо з того, що діє норма, ухвалена 15 березня 2022 року, законодавча, яку в нас називають бойовий імунітет. Річ в тому, що військові реально боялися, що якщо вони будуть робити нестандартні якісь дії, розумієте, війна, гинуть. Будь-який ваш наказ виконати якусь дію приводить до того, що хтось під час неї гине. Будь-який ваш наказ зробити обстріл, він може привести до того, що випадково там виявиться, що там був хтось цивільний. Ви стріляєте по об'єкту, а там хтось цивільний перебіг. Може це бути зрадник, який біг до ворога, але він в статусі цивільного. Це означає, військовий підпадає під кримінальну відповідальність. Ти ведеш атаку бійців, і гинуть бійці. Це кримінальна відповідальність. І військові був явно страх. І тоді Генштаб попросив Верховну Раду ввести, щоб це розблокувати. Тому що інакше ми програли би війну вже тоді. І що було зроблено? Було введено норму про так званий бойовий імунітет. Заборона до кінця воєнного стану переслідувати, утискати військових за виконання дій, які могли привести до різних результатів військового характеру. Це втрата людей, на жаль, так, втрата військової техніки. Ви йдете на якийсь прорив, військово чи в атаку, ви можете втратити техніку. Найкраще зберегти техніку, знаєте як, щоб вона не була втрачена? Заховати їх і закопати бажано в землю на глибину 10 метрів у Львівській області, а ще краще в Закарпатській області. Або загнати її в тунелі і закрити, запомпувати тунелі з обох боків. Тільки тоді толку від того, що у вас є ця техніка. Жодного, правда ж? Тому, щоб цього не було, саме цей імунітет передбачав втрата техніки, на жаль, втрата людей, втрата територій і різні інші випадки, які можуть по-різному будь-як трактуватися як негативні, а вони завжди є під час війни, не завжди ви наступаєте, іноді наступає ворог. Для військових вводиться бойовий імунітет. Те, що зараз робило ДБР, це прямий злочин ДБРівці. Вони не мали права, і судді не мали права здійснювати ті правочини. Вони напряму заборонені. Вони заборонені напряму українськими законами. Напряму. Тобто це повне, абсолютне свавілля. Повне, цілковите свавілля. Це не мають права цього робити. Навіть після війни виникає питання, чи є допустимим переслідувати військових за речі, які контроверсійні. Ні, є те, що називається воєнні злочини. Якщо ти здійснюєш розстріл полонених, ти маєш бути покараний. Якщо ти здійснюєш убивство, умисне, свідоме вбивство мирних громадян, не б'єш по якомусь об'єкту, а там виявляється, там заховався якийсь цивільний, він загинув. Ні, коли ти знаєш, що там є цивільний, ти умисно вбиваєш цивільних. Чи ти стріляєш в цивільному, в нього в груди стріляєш і вбиваєш цивільного. За це мають судити. Тут нема жодних питань. Це все розписано законом. Але За оцінку наслідків бойових дій не може бути покарання. От колись Августо Піночет сказав фразу: коли країна в небезпеці, кличуть Бога і солдата. Коли небезпека минає, про Бога забувають, а солдата засуджують. В нас ще небезпека не минула, в нас ще війна, в нас ще під загрозою саме існування української держави. А вони вже солдата засуджують. Це можуть робити хто? Тільки режим внутрішньої окупації, можуть робити тільки зрадники, ніхто інший. Вони роблять дії. От український закон, він має значення для всіх правоохоронних органів України. Хто не виконує український закон? Хто не зобов'язаний виконувати? Напевне, окупант, який прийшов на нашу землю, от захопили південь України, нахопили там частину Херсонщини вороги. Вони там живуть за українськими законами? Ні, вони не живуть за нашими законами, вони їх не виконують, вони виконують російські закони, правда ж? Їхні ФСБ виконують російські закони. Це означає, що ДБР визнає, що вони є режимом внутрішньої окупації, вони є, по суті, ФСБ, яке не виконує українські закони, тому що тільки окупант не виконує законів своєї країни. Ну, тої країни, в якій, на території якій він перебуває, тільки окупант. Це режим внутрішньої окупації називається, і ті люди мають вважатися військовополоненими режиму внутрішньої окупації. Інакше ні, тому що це пряме порушення закону. А тепер це страшна демотивація армії. Це дійсно дуже ризиковано, це дуже небезпечно. Чому? Тому що те, для чого створювався оцей закон був 15 березня, зараз зруйновано. Зараз, мало того, при Зеленському розвалили оце братство генералів, офіцерів, вищих офіцерів, які знали, що от при Порошенкові будь-яка креативність, будь-яка власна ініціатива схвалюється і підтримується. Зараз рапорт на рапорт. А воювати так не можна. А от тепер же, коли зробили десятки замін, будь-який військовий буде вимагати тільки, тільки письмового погодження. А це процедура, це час. От виникає початок наступу ворожого. Треба терміново висовувати кудись там наші військових і десь їх там ставити для оборони. Або відводити військових, щоб не попали в оточення. І ротний дістає телефонний наказ негайно відводити. Ну, він сам розуміє, що треба відводити. Але він каже, а мене за це посадять. Посадили генералів, а мене, тим більше, лейтенант каже, мене посадять гарантовано. Давайте мені письмовий наказ. Комбат. Ти що, рехнувся? Ні, я без письмового наказу не буду. Той терміново дзвонить до комбрига, треба письмовий наказ. Ти що, ідіот? Як я це дам? Коли? Та хай відводить негайно. Ні, він відмовляється. І що я йому зроблю? А я не можу йому наказати тепер без письмового наказу. Так передбачено. І йде аж до Генштабу, нарешті з Генштаба прийде вказівка перевести війська, переставити все інше. На той момент ці війська вже будуть не тільки в оточенні, а вже будуть в полоні. Сотня наших бійців опиниться в полоні, тому що наказ прийде письмовий через 3 дні, в ліпшому випадку, а ситуацію треба розрулювати за 30 хвилин.
За 30 хвилин більше ніхто не буде розрулювати. Рапорт на отримання рапорту. Там рапорт, відповідно, на отримання письмового наказу. Рапорт на рапорт – це втрата можливості воювати. Такі речі можна робити, коли у вас в кишені лежить ось довідка, на якій написано Володимиру Зеленському від Володимира Путіна. Вова, ми про все домовилися, з завтрашнього дня, з такої-то години у нас починається перемир'я і припинення вогню. У такому випадку ці речі не будуть вже руйнівними для армії. А якщо цього ще нема, якщо цього напису не написано, то в такому випадку це деградація оборони і це дії, спрямовані на розвал фронту. Інакше цього не можна назвати.